Прийшла година, час іти до бою, мушу сповняти свій наказ. Ми йшли до бою темної ночі, а ясні зорі сіяли. Гармати били, а ми наступали, один по другому падали. Гармати били, а ми наступали, один по другому падали. Бачив Я бачив раненого друга, він впав на землю ще живий, з грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив. З грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що гостра куля грудь мені зранила в бою за волю України, що гостра куля грудь мені зранила в бою за волю України.